Об'єднатися задля безпеки. 27 країн-членів ЄС та 17 держав-партнерів зібралися у Празі для створення нового формату співпраці Європейської політичної спільноти. Зрозуміло, Росії з Білоруссю тут місця немає.
Весь європейський континент тут, крім двох країн – Білорусі та Росії. І це показує, якими ізольованими вони є. І теми, які сьогодні маємо обговорити, надзвичайно важливі. Стабільність у Європі, що ми можемо зробити разом, аби покращити безпекову ситуацію, як відреагуємо на подальшу ескалацію, як упораємося з енергетичною кризою та інфляцією.
За словами політиків, Європі конче необхідний простір для неформального обміну ідеями, незалежно від членства країни в ЄС. Адже російська агресія несе нові виклики для Європи, з якими впоратися можна лише разом.
Ця платформа потрібна для миру, для безпеки, а також для економічного розвитку та процвітання. Європейський Союз може покращити свої відносини із сусідами, багато з яких також хочуть стати його членами. Звичайно, зараз цю зустріч не можна розглянути окремо від нападу Росії на Україну. Приємно бачити, що всі ми підтримуємо Київ дуже різними способами – фінансовою та гуманітарною допомогою. Багато хто постачає зброю, як це робить і Німеччина.
Жадібність згубна. Голова Європарламенту Роберта Мецола закликала ЄС дати більше танків Києву. За її словами, низка країн має загалом близько 2000 леопардів, і постачання їх нашій країні не надто позначиться на власній обороноздатності. До того ж, держави отримують відшкодування. Європейський фонд миру виділив 2,5 мільярди євро на військові закупівлі для України.
Києву потрібна важка зброя і їй необхідні танки. Країни-члени можуть їх надати в той час, як Росія здійснює ескалацію свого вторгнення і стає все відчайдушнішою. Ми повинні відповісти пропорційно, щоб допомогти Україні виграти у цій війні.
Ідея створення такого товариства належить французькому президенту Еммануелю Макрону.
Мета полягає в тому, щоб поділяти однакове розуміння становища, яке впливає на Європу, і виробляти спільну стратегію. Отже, стратегічне обговорення, якого зараз насправді нема, яке могло б зменшити розбіжності. І я сподіваюся, що з цього ми можемо винести спільний проект, адже є країни, члени Європейського Союзу, і є країни, які в процесі вступу в ЄС, а є ті, хто щойно вийшов з Європейського Союзу, і ті, хто не може вступити. Але всі ми поділяємо спільний простір, а деколи спільну історію. І це в наших інтересах зустрітися тут і накреслювати разом наше майбутнє.
Україна стала не лише учасником такого формату. Від початку наша країна пропонувала варіанти, за якими співпраця між європейськими країнами стала б в рази якіснішою. Тут, окрім політичних питань, говоритимуть про безпеку та оборону.
Ми розуміємо, що перемовини будуть тривати певний час, але ми вже маємо бути частиною європейського ринку і вибудовувати свою конкурентоспроможність. Ми пропонували обговорювати питання інформаційної безпеки, кібербезпеки. Лідери підтримували цю ініціативу. І сьогодні це питання було внесено як частину роботи в рамках цієї площадки.
Президент Володимир Зеленський долучився до дискусії онлайн.
Ми з вами зараз В сильних умовах, щоб направити всю можливу міць Європи для закінчення війни і гарантуванню довгострокового миру для України, для Європи, для світу. Україна ніколи не хотіла цієї війни. Україна не робила нічого, щоб її спровокувати.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.